Перед тим, як закривати голкою, пров'язуємо два ряди порожнистої резинки. Перший ряд лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Другий ряд лицьову перезнімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. Відміряємо приблизно 3 кола нашої деталі, цього має вистачити для закриття. Беремо будь-яку зручну для вас голку, у мене це пластикова. Будемо зшивати попарно лицьові петлі та виворітні петлі. Починаємо з лицьової. Заводимо голку знизу вверх, всередину петлі. Слідкуйте, щоб дужки були відкриті, щоб вони не перекручувались. Тепер заводимо голку знизу вверх в виворітну петлю. Повертаємось до лицьової. Тепер зверху вниз, всередину петлі. Розвертаємо так петлю, щоб вона була відкрита. І зшиваємо її з наступною лицьовою петлею знизу вверх всередину петлі. Тепер виворітна. Зверху вниз ми заводимо голку всередину виворітної петлі і зшиваємо її з наступною виворітною петлею. Тепер лицьові. Зверху вниз, знизу вверх. Таким чином продовжуємо зшивати попарно лицьові та виворітні петлі. Слідкуйте при цьому, щоб дужки ваших петель були розвернуті.
Доходимо до кінця ряду і останню лицьову петлю зшиваємо разом з першою лицьовою. Останню виворітну петлю з першою виворітною. Шукаємо її на нашому полотні і протягаємо нитку. Таким чином утворюється непомітне з'єднання початку та кінця ряду. Ниточку можна сховати в петельках.